Сядьте зручніше, можна в позі лотоса або на стільчик. Важливо, щоб була рівна спина. Вам має бути зручно. Покладіть руки на коліна. Уявіть, ніби невидима струна проходить через ваш хребет і за макушку витягує догори. Прийміть рішення не рухатися протягом всієї медитації. Залиште всі думки за дверима кімнати, повернетесь до них після медитації. Закрийте очі, втягніть трішки живіт, розслабте обличчя, розслаблений лоб, міжбрів'я, розслаблені повіки, щелепа не щіплена, язик торкається піднебіння, кінчик язика торкається задньої поверхні зубів, тіло максимально розслаблене. На обличчі легесенька посмішка. Коли ми посміхаємось, розслабляється обличчя. І цю посмішку зберігаємо до кінця практики. А тепер уявіть, що на кінчику носа сидить маленький охоронець, який спостерігає, як холодне повітря входить в ніс і тепле повітря виходить.
Спостерігай, як легені розширюються і навпаки. А зараз фокус уваги лише на диханні. Спостерігатимемо, як тепле повітря входить, як воно проходить, як воно затримується і виходить. Будемо рахувати до 10, починаючи з видихів. І так, видих раз, вдих раз, видих два, вдих два, видих три, вдих три. Далі до 10 самостійно. Якщо думки заважають, повертаєтеся до одинички і рахуєте спочатку. Фокусуємо увагу лише на диханні. Спостерігаємо, як холодне повітря входить, а тепле виходить. Думки ніде не діваються, ми просто на них не фокусуємось. Ми фокусуємось на диханні. Послухайте своє дихання. Відчуйте рух повітря. Спостерігайте, як ваш живіт наповнюється повітрям Фокус уваги лише на диханні. Відчуйте, як тіло розслабляється з кожним вдихом і з кожним видихом напруги стає все менше і менше. Вдихаємо, розслабляємось, видихаємо напругу. Тіло стає максимально легким. Продовжуємо спостерігати за диханням. Фокус уваги лише на диханні, на тому, яке повітря, як ми вдихаємо холодне повітря і видихаємо тепле. Чуємо своє дихання, відчуваємо рух живота. Тіло максимально розслаблене. Відчуваємо, як наповнюємося енергією. З кожним вдихом енергії стає все більше. Видихаємо все зайве, вдихаємо лише чисту енергію, енергію спокою, рівноваги. Відчуваємо тотальний спокій. На обличчі посмішка.
Тіло розслаблене. А зараз зробимо ще три вдоха і видоха і повертаємося. Покладемо ручки на серце, подякуємо собі за практику, за те, що приділили час, щоб позбутися від думок і наповнитися енергією. І коли будете готові, відкривайте очі. Дякую за практику. Виконуйте медитації щодня, і ви відчуєте, як змінюється ваш стан, як тіло наповнюється енергією.